Велике щастя подорожувати, побачити нові міста й світи, та й просто нові землі відкривати і завжди до своєї мрії йти. Велике щастя щось нове відчути, зустріти щастя десь в чужім краю, та вчасно й додому повернути на рідну землю, дорогу свою. Бо де б не був, а вдома наймиліше, і бо тут твій дім, і це твоя земля. Тут дороге усе і наймиліше, і тиха річка, і ліси, і поля, і рідна мова, що довкіль лунає, і народна пісня, що аж душу рве. І кращого нічого не буває, бо рідне все в твоїй душі живе.
Як ти, мій маленький друже, ти любиш Україну? Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся. І щоранку я до Бога знаю молюся, щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я люблю її так дуже, як маму і тата.
В мурашки мурашник, у сонечка небо, у квіточки хмарка, у білки дупло. Дорадче гніздечко, та кожному треба, щоб в рідній домівці затишно було. Усі в цьому світі тримаються хати, в якій народився, де гріє любов, що щедро посіяли батько і мати, де квітне стежина, якою пішов. Тому навесні повертається пташка із теплого вирію в рідні краї. Тому й ведмідь, і маленька комашка так ревно боронять кордони свої. Мій дім – моя міць, оберіг і родина. Мені наймиліша моя сторона. Мій дім – це мій край, на ім'я Україна. Вона в моїм серці назавжди одна.